Доброго дня, шановне панство. У мене таке невеличке прохання до вас, звернення. Дивіться, пам'ятаєте, що минулого року подавали до окружного адмінсуда позовну заяву щодо скасування постанов ен ка ер е ка пе, якими затверджено типові договори постачання, розподілу природного газу і правила постачання природного газу. Ну, це вже ні для кого не секрет, що ці постанови, по суті, є газовим зашморгом на наших шиях, тому що саме через них е, здійснюється, ну, з нас здирають плату за постачання природного газу, яка постачання є нічим іншим, ніж фікцією. І зараз уже буде двадцять четвертого числа буде судове засідання по цій справі, двадцять четвертого жовтня. Суддя там Асірій, да, Асірій суддя, ну такий, знаєте, якби суддя з подвохом, дуже такий каверзний. Тому вирішили разом з хлопцями, разом з позивачем, щоб відразу і якось трошечки поставити суддю на своє місце і вивести справу на Велику Палату, будемо зараз приєднувати масово третіх осіб без заявлення самостійних вимог. Завтра хлопці опублікують на ресурсі «Багнет Нації» готову заяву, готову заяву про приєднання, вам тільки останеться свої дані вписати, про приєднання третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог, до цієї справи. Чим більше цих заяв ви накидаєте, завалите ОАСК, чим більше ви їх закидаєте, от саме в ОАСК, в окружний адмінсуд, і до двадцять четвертого, і також і, і після цього також закидайте. По-перше, ця справа набуде значного суспільного інтересу, резонансу, і таким чином ми зможемо зразу вивести справу на розгляд на Велику Палату Верховного Суду. Тобто, щоб не тріпати оце нерви, там підготовчі засідання, потім колегіальний розгляд, потім апеляції, касації, ні. Зразу будемо бити, що ось велика кількість третіх осіб, тобто ну, громадян там хоч тисяча, хоч десять тисяч їх буде, чим більше, тим краще. І таким чином зразу буде подаватися клопотання, як зразкова справа, будемо зразу давити на Велику Палату. Так само, як це було по паспорту книжечки, що перевели, як зразкову справу зробити. І там уже будемо розматувати повністю по повній програмі. Трошки завтра буде опублікована ця заява на ресурсі «Багнет Нації», Сергій Філіпенко опублікує, порозгонимо його. І тоді, і так теж на сторінках, просто е, вписуйте тільки свої дані там. Все. Все інше повністю буде все розписано. Вам тільки залишиться впечатати свої дані, роздрукувати, адреса ОАСК і чи конвертом, чи якщо ви кияни, там, чи будете в місті Київ до двадцять четвертого числа, можете просто закинути або в канцелярію, або закинути там у поштову скриньку. Щоб чим більше їх, тим лучше буде, тим буде краще. І так зразу виведемо на Велику Палату Верховного Суду. Тому що завтра буде ця публікація і повністю приєднуйтесь. Чим більше вас буде. Притом, якщо ви будете приєднуватись третьою особою, яка не заявляє самостійних вимог, ви не сплачуєте судовий збір.
Не сплачуйте, бо якщо ви заявляєте самостійні вимоги та так далі, то ну, це можна сказати, що позов, тому ви сплачуєте судовий збір. Тут вам судовий збір платити не прийдеться. І дуже велике прохання, обов'язково зазначайте електронну адресу. Електронну адресу. Тому що вам треба буде на, на підтвердження суду, як третій особі, нам треба буде направляти матеріали справи, тобто позовну заяву, позовну заяву, там, ну, додатки то можете там знайти в вільному доступі, але хоча б позовну заяву повинні будемо направити. Роздруковувати, роздруковувати, там позовна заява, ну, тобто така пачка була, всього там з додатками дві з половиною тисячі листочків було, то, ну, якби роздруковувати її ніхто не буде. По-перше, немає часу, по-друге, це яка, ну, яка кількість грошей треба, щоб кому всім порозсилати. Тому, щоб ви обов'язково зазначали електронну адресу. В кого немає, відкрийте поштову скриньку електронну для себе, щоб просто вам скинули, ось, роздрукували щось, там сто чоловік скинули в електронному вигляді, все. Суду надали підтвердження, що вам надіслано було копія позовної заяви з додатками. Все. Вимоги процесуального закону виконано. Тому що і також це знадобиться і тому самому, і ен ка ер е ка пе. Тому що вони вам також будуть направляти копії відзивів. І, до речі, це також нам дасть трошки часу, тому що там ен ка ер е ка пе надіслав відзив, і там у нього дуже-дуже цікаві моменти. Дуже цікаві моменти, тому що як це так, що проєкт постанови був узгоджений з усіма, постанова була опублікована бог зна коли, а як же ви тоді застосовували правила типового договору до набуття його чинності, до публікації? Бо там, ну, саме ось такі будуть розтяжки. Тому я ж кажу, що завтра на моїй сторінці і по групах буде масово розганятися, просто вбивайте свої дані, вона буде файлом прямо, прямо файлом буде. І текст, і зразу буде прикріплений файл. Файл просто в вордовському форматі відреагували, ну, свої дані вбили, роздрукували і все, і направили. І чим більше цих буде заяв, тим буде краще. Виведемо зразу на велику постав, велику палату, і там уже будемо давити ен ка ер е ка пе, щоб оцей зашморг поскасували. Нехай затверджують нові типові договори, нові типові договори, щоб людина могла з ним ознайомитися, ознайомитися, щоб люди могли надати заперечення на цей типовий договір відповідно до Господарського кодексу України. А якщо ваші заперечення до договору протягом двадцяти діб вам не, не, не надійде відповідь, то в такому випадку на ваших умовах вам буде здійснюватись там розподіл газу, ну, доставка газу буде здійснюватись. Щоб трошечки якось, ну, нехай цей зашморг з наших ший трошки стягують, трошечки послабляють. І нехай нові типові договори затверджують, щоб ви мали можливість з ними ознайомитись, а не так, що вас поприєднували, а тільки через півроку узнали, що ви приєднались до цих шахраїв облгаззбутів.